Аналіз ДТП з потерпілим за відеопублікацією. Фабула справи. Місто Чернівці, денний період доби, в умовах міста, водій авто, пересуваючись у смузі за напрямком свого руху, наближаючись до пішохідного переходу, рухаючись в потоці з іншими транспортними засобами, не надав перевагу велосипедисту, який переїздив пішохідний перехід. Внаслідок чого в момент проїзду сталася дорожньо-транспортна пригода, ДТП, велосипедист, автомобіль. Водій легкового авто після залишив місце ДТП, а велосипедист, можливо, був змушений звернутися у подальшому за медичною допомогою. І так, давайте розберемо обставини ДТП. По-перше, дії водія автомобіля будуть оцінені з пунктами 18.1, 18.4 ПДР, адже водій мав неухильно дотримуватись правил проїзду пішохідного переходу, не створювати небезпеку на пішохідному переході для осіб, які на ньому перебувають та переходять. Та звернути свою увагу на те, що транспортні засоби, які рухались по зустрічній смузі, зупинилися, тобто пропускали велосипедиста та, можливо, пішоходів. В даному випадку водій не був спроможний виявити перед собою перешкоду у вигляді велосипедиста. Окрім того, водій мав дотримуватись пункту 2.10 ПДР, зупинити керований ним транспортний засіб та залишитись на місці ДТП. У будь-якому випадку, за правилами, водій має бути притягнутий до адміністративної відповідальності за статтею 122 з позначкою 4 КУпАП, тобто залишення місця ДТП. А вже ж, якщо заява буде подана потерпілим до поліції. Далі, по-друге, поведінка велосипедиста. Він не перетинав пішохідний перехід відповідно до правил, що вимагають, простими словами, спішування та переходу через дорогу пішки, тобто пішохід. Виходячи на пішохідний перехід, пішохід повинен переходити саме проїзну частину по пішохідному переходу. Та пункт 4.13. Утримуватись від раптового виходу на пішохідний перехід, тобто вибігати, переїжджати, не упевнившись в безпеці своїх дій. Це створює питання щодо його відповідальності за порушення правил. Підсумовуємо, якщо немає тілесних ушкоджень середньої тяжкості, тоді можливо притягнення велосипедиста до адміністративної відповідальності за статтею 127 КУпАП або водія авто за статтею 124 КУпАП. По-третє, якщо тілесні ушкодження, розслідування кримінального провадження за наявності тілесних ушкоджень середньої тяжкості у потерпілого. Далі призначається технічна експертиза з необхідним для встановлення точних обставин ДТП.
що допоможе розібратися, хто ж є винуватцем. За результатами слідства можуть бути два варіанти розвитку подій: або закриття кримінального провадження, або передача справи до суду за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, або адмінвідповідальність, якщо закриття. Важливу роль у таких справах відіграє правова допомога адвоката, який допоможе правильно оцінити ситуацію та захистити інтереси кожної зі сторін, оскільки можливі різні варіанти тлумачення дій як водія, так і велосипедиста. За отриманням правової допомоги адвоката пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.